Доброго вечора, ми з України. Сьогодні 13 вересня, вівторок. Це випуск новин Маріуполя. Підписуйтесь на наш канал, ми розповідаємо не тільки про новини, а й про контекст, щоб розуміти, що воно означає. Підписуйтесь, ставте вподобайки, а ми починаємо. 11 вересня окупанти вручили ключі від нових квартир у новобудові на Купріна вісьми маріупольським родинам. Ми не знаємо, хто ці сім, але про одну публічну, яку використали як артистів для поширення і піару власних здобутків, ми дещо дізналися. Це родина Євгенії та Сергія Смоли. Обидва інженери Маріупольського морського порту. Але вони не тільки інженери. Ще вони дуже відомі були в Маріуполі в мистецькому середовищі, тому що займалися хендмейдом. Вони виробляли панно на стіни власними руками із таких матеріалів дуже дивних, там деревина, метал, тканини. Цікаві такі роботи у них виходили, заробляли ще й на майстер-класах. Тож в цілому непогано жили, мали нормальні статки, у них був приватний будинок на вулиці Амурській, але коли почалась війна, то вони підтримали не українську армію, а окупантів. І після захоплення Маріуполя Сергій Смола запропонував себе у якості помічника з продажу вкраденого у українських підприємств продукції, яка зберігалася в порту. Ну, цими справами і займався, отримав таку велику за це пошану від окупантів, і в якості винагороди вони вручили йому ключі, його родині. Тим більше, що родина багатодітна, там троє діточок виховуються, тож у них, у окупантів, ще й привид був красивий. І ключі вручили, але справа в тому, що будинок Сергія і Євгенії, він вцілів і майже неушкоджений. Але для своїх треба якось віддячити, для своїх видаються ключі квартир. А ті, хто дійсно втратив житло в Маріуполі, вони залишаються без квартир, без відремонтованого свого власного майна на вулиці. Ну, от така радянщина. Ті, хто чекав радянщину, вони її отримали, тому що це ж от воно, Совєтський Союз, коли свої наближені отримують все, всім іншим, а всі іншим за грошима в чергу. Це я ось про що. Нам розповіли, як люди в Маріуполі отримують пенсії і інші соціальні виплати.
І це справжній жах для людей, це випробування. Спочатку вони довго збирають довідки, їх дуже багато. Тільки для того, щоб отримати обіцяні від окупантів 10 тисяч російських рублів на дитину, яка пішла до окупаційної школи, батькам треба зібрати біля 10 довідок різних, та ксерокопій документів. Всі ці ксерокопії, довідки, все це гроші. Для того, щоб їх зібрати, треба час і треба гроші, треба терпіння, все це черги. Потім люди збирають все це, нарешті отримують право на власне винагороду або пенсію, або соціальну виплату як військовослужбовець тощо. Але щоб вже власно фізично отримати це гроші на руки, людина має ще вистояти величезну чергу. Бо в Маріуполі дуже мало поштових відділень, де видають ці гроші. Наприклад, нам розповіли історію жінки, яка мешкає на вулиці Троїцькій. Поштове відділення на Троїцькій було розбомблене ще в березні, його закрили, звісно. І всіх людей, цю жінку і багато інших відділень в інших районах Маріуполя перенаправляють на бульвар Шевченка. В результаті поштове відділення там люди чекають на його відкриття з 3 часов ночі. Ну, тобто 2 часа ночі людина прокидається, у другій годині, вибачте за русізм, у другій годині вона прокидається, йде, стає у чергу, стоїть, чекає до 8 ранку, потім чекає, поки дійде її черга, і все це заради тих клятих російських копійок, які дозволяють людині не вмерти з голоду. А якщо людина не може ходити, хвора, перебуває вдома, то вона взагалі залишається без грошей. Бо якщо нема кому її на машині або на ношах принести під то поштове відділення, то все, грошей нема. От таких жахах живуть, виживають зараз люди в Маріуполі. Дуже шкода їх. Але не шкода тих, хто погоджується на співпрацю з окупантами, погоджується на роботу, яка викликає огиду, справжню огиду. Нам стало відомо про людину, одну з тих, хто збирав клітки для влаштування судилища над маріупольськими захисниками, над воїнами-азовцями. Це Дмитро Дорогий. Він був оператором, звукорежисером Палацу культури «Молодіжний», а ще він був звукорежисером програми «Новини» на Донбас 24. І взагалі-то він був проукраїнською людиною, і у нього друзі були азовці. Але тепер він будує для них клітку. І це Я не знаю, дуже важко оцінити цей вчинок і взагалі зрозуміти, що відбувається в голові у людини під впливом тієї пропаганди, чи може вони притворялися раніше, не знаю, дуже важко про це сказати. Але хочу сказати завершити все ж таки на позитиві. Просування української армії триває. Сьогодні знов було звільнені декілька населених пунктів на Луганщині та Донеччині, невеликі населені пункти, але вони дозволяють нам мріяти і сподіватися, що наступний удар може бути нанесений або на Бердянськ, або навіть в бік Маріуполя. Ми чекаємо на повернення, а поки чекаємо, думаємо про те, що буде після звільнення Донецької області від окупантів. Сьогодні на сайті петиції президента з'явилась цікава петиція з пропозицією перенести обласний центр офіційно з Донецька у Маріуполь після звільнення цих територій, а саму область перейменувати. Бо люди вважають, що після 8 років окупації і впливу пропаганди, після всього, що сталося, Донецьк не може більше бути обласним центром і лідером регіону. Якщо ви теж так вважаєте, переходьте на посилання, воно є в описі до цього відео, підписуйте цю петицію і не забувайте підписуватись на наш канал. До завтра!